Всім привіт, дорогенькі. Знову ми їдемо. Бачите, як вийшло. Казала, колись скоро-скоро поїдемо до брата. Так вийшло, що сьогодні от ми їдемо. Дивіться, дорога, дорога до брата. А далі я не буду казати, де і що. Це я ходила в туалет. Така гарна природа, що взагалі. Я думаю, що там буде лучше трошки дорога далі. Це тут пару кілометрів. Ну, що я буду скривати? Скажу людям, що їдемо. Думали, в гості трошки позже поїдемо, а їдемо по бетономішалку. Бо брат мені казав, треба буде вам бетономішалка, я вам дам бетономішалку. Тому що є куплять дуже дорого, нема за що. Нам треба бетономішалка на Житомир. Потім усе побачите самі. Поки зараз нічого говорити не буду лишнього. Тому так Бог управив. І разом і побачимося. Щоб довго не чекати, то разом і в гостях побудемо, да?
Да.
<laughs> Ти ж дуже вже хотів. Ще можна було пару днів почекати, але сьогодні у нас такий дощ був. Вчора ще таке робилося. Гроза. Я так боялася, Ігор ще пішов десь, пішов з Вовою. Я сама в хаті, боже мой, каже, ми поховалися, я дзвоню. В хаті як затрещало, думала, все погоріло, виключила бігом, все повиключала з розетки. А сьогодні знову вранці дощ, хмара, вітер. І ми думали їхати у село. Сьогодні Віталік виходний, оце так у нас всі дні розподілені є в роботі, що нема коли. І щоб покрасити там щось може. Я забула, чи я в тому году красила, хоч я не знаю. А то треба буде, ти мені напомниш, у бабі Варки, це у маминої мамі, дуже високий хрест, щоб я взяла табуреточку, щоб ото так не мучиться. А то слончик такий там старенький, щоб достати. Позагребати, бажано там підкрасити, але чи висохне, я так зразу і все і вішаю. Вже нічого воно не случиться, нічого нема, завжди вішаю там, ну, на цьому тижні, а в неділю вже Радониця, і все. Ну і так дощ, кажу, куди його? Зараз все переб'є, і яка може бути робота, тому що не пропав день, то і в город не полізе, ще третій день Пасхи.
Отаке на кладбище можна було поїхати, а так у городі нічого поки. Ну і так, сьогодні подзвонила сваха з Житомира, так, каже, получається, їдьте. Ну і їдемо. Ну і от, теж дивіться, всюди гарно. У нас Поліський край дуже гарний, я вже казала. Все ліса, ліса, поля. Природа неймовірна, дуже гарна. Красиво. Машина он стоїть, може, навіть маслюки, маслята беруть. Де ти бачив, що маслюки, кажуть, є?
Ну, то в машині показував там чоловік, да, там багажник
А, заправлявся, да? О, дядько, ну йде, але без нічого.
показував, що ну, собирав масля.
Ну, тут уже хороша пішла дорога. Це вже буде, мабуть, постійно хороша, да? Аж до города туди, да?
Ну, така дорога. Да.
Хто це дзвонить? На полі трактора, комбайни чи що там? Оруть, чи що вони там?
Дорога.
Якийсь як комбайн стояв. Боже, диви, вода. Вода у городах, тут низовина. Тут для мене новинка, сюди я менше так, ну, їжджу. Я вже давно не була, дуже вже давно не була. Що значить у стороні? Дуже так красиво це все, дорога. Хороша тут дорога зараз. Наташа, тепер ти будеш дивитись. Тепер ти будеш дивитися відео, то Толя дивився. <laughs> Тепер ти будеш дивитися. Продаси корову, да й ти поїдеш. Я ж тобі казала. Поїхали. Корова як мале дитя. Таке мале дитя ще можна з собою забрати, а корову ж ти не забереш. По три корови держала. Потім дві, а це вже одненька. Доробилася до ручки. І все. Яка хмара, бачиш? Але сонечко так вияснилося. Вони не знають, що ми приїдемо сьогодні. Кіндер-сюрприз.
Ну, десь сюди, я не знаю, де хата. Я забула, шукаємо брата. Братик, де ви там? Оце може, ні? Подожди.
Може, то.
Де? Одо, одо.
Ні.
Хіба?
Ну да.
А де? Ну, вертай. Так.
Ну, може, не туди проїхали.
Не туди. Боже милосердний. Давай подивимося, одо там яка є адрес.
Це робітнича.
Щоб потім. Ото дожилася. Ну, я знаю, де квартира. Ми жили в квартирі, а тут я тільки була один раз.
Ну, тут же бачиш як.
Ото живем. Що так рідко їздимо.
Тут же ж помінялося, тут аж бачиш скільки.
Та ні, не так якось. Не так. Може, ото. Де же балкон такий красивий?
Угу. Тут вони всі.
Та вони не такі красиві, як у брата, два етажа. Якась така похожа. Тут нема балкона. Чи може це? Може, це одо.
Та ні, ну.